Слава Ісусу Христу, друзі! Божих благословінь! І хочу з вами поділитися цими откровіннями, які мене надихають із сьогоднішнього відео. І я лишу в описі це відео для вас, де священик чітко показав, щоб Слово Боже воно відображалось у житті, а не просто як інформація. Бо, як приклад, да, учні Ісуса Христа, яких Він ізбрав, які були не ідеальними, але навіть Петро, він казав: «О, будь милостив до себе, Ісус». А Ісус йому каже, да, відійди від мене, сатана, бо думаєш не то, що Божє, но чоловіческое. Тому і потрібно, да, щоб преобразувати своє серце під стандарт Слова Божого. І навіть Петро предав Ісуса Христа. І Іуда предав. Но чомусь Петро, він покаявся, і він работав над своїм серцем. І ми сьогодні бачимо в Біблії його послання, де він учить, щоб ми ще більше трудились над тим і удосконалювали своє життя, щоб бути ще кращими. А Іуда, він взяв і повісився. Да? Тобто він не став працювати над своїм характером, над своїм серцем. І також ми бачимо, як Саул, який був ізбраний, да, він був по плоті красивим, але серце його було наповнено іншим. Тому і потрібно, щоб в серці також був Бог, бо від цього залежить і сенс життя. І наскільки потрібно, щоб дійсно щодня вивчати це Слово Боже, бо від цього залежить наше вічне життя. І нехай Бог оберігає вас, і щоб дійсно щодня вдосконалювати себе і зростати. Бо Бог не дав нам якусь позицію, ми вже щось знаємо, а щодня потрібно зростати, удосконалювати і приносити плод для Господа. І це буде радувати Його. Амінь.